Місцеві підприємці психологічно не готові просувати власний бізнес в інтернеті. Значно більші кошти вони вкладають в рекламу на бікбордах чи у ЗМІ. Тим часом прибуток від інтернет-реклами, кажуть фахівці, більш відчутний. Підрахувати його можна з точністю до копійки. Поштовхом до проведення регіонального семінару, присвяченого ролі всесвітньої мережі у розвитку готельно-ресторанного бізнесу, стала потреба у зміні стереотипів напередодні нового сезону у Карпатах.
Люди е, повернули голову в інтернет. Чому в інтернет? Тому що там вже сформувався певний ринок український, от, е, і е, сайтів достатня кількість, тобто ринок туризму в нашому регіоні, він фактично сформований, тобто сайтів, сайтів є досить багато, кожен десь виставляє свою інформацію. У нас нема е, хати, яка здається в Карпатах, яка не виставлена на якомусь порталі.
Кількість інтернет-користувачів на Прикарпатті постійно збільшується завдяки різноманітним соціальним мережам, зокрема. Тож використання онлайн-реклами, запевняють інтернет-маркетологи, принесе помітні прибутки у бізнесі. Однак готовим треба бути і до ризиків. Насамперед це стосується бронювання місць та номерів через інтернет.
Преимущества для систем онлайн-бронирования общие, недостатки у каждой свои. Есть системы, которые там требуют полной предоплаты от пользователя, это недостаток, это то, что пользователя отпугивает. Это из-за недоверия к клиенту, это из-за неготовности идти на определенный риск. Клиенту надо деньги возвращать, потому что риски определенные есть у человека.
десять відсотків зібраних від участі у семінарі коштів організатори планують перевести на рахунок Долинської гімназії-інтернат.